Друзі, всім доброго здоров'ячка. Приїхав до кума на пасіку. Зараз будемо обробляти його спочатку бджілок парами щавлевої кислоти, а потім поїдемо на мою пасіку. Кум відмовився <laughs> знімати, щоб я його знімав, але каже, пасіку можеш познімати. Така пасіка на українській рамці. Теж пробує корпусні вулики, правда фальцеві. Значить, маємо ось таку саморобну приспособу. Сюди засипається щавлева кислота, гріється грілкою. Ну, в принципі, процес роботи я буду показувати, але напевно, що вже на своїй пасіці. Поки дібралися до моєї пасіки, на вулиці вже стемніло. Розігріваємо, щоб добре пішов дим. В ході роботи зрозуміло, що потрібно постійно грілкою підігрівати. Далі вставляємо в нижній льоток і в кожний вулик ми робимо десять вприсків звичайним ручним, вірніше, ножним насосом. Досвід роботи з таким агрегатом у нас вперше. Хто має свій досвід, діліться в коментарях. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.